Поступає в продаж Volkswagen Tiguan 2016 року з рідним пробігом 164 тисячі по Америці, механічні пошкодження. Тому автомобіль без ДТП, який має гарний вигляд по колу, автомобіль чорний колір, без ніяких зауважень. Автомобіль на повному приводі, 2 літри бензин. Автомобіля максимальна оптика, як для Тігуанів. Дуже гарно світить і дуже актуально в наш час, коли в місті відключають світло. Салон автомобіль також має дуже чудовий стан, дуже збережений. Нема ніяких зауважень взагалі. Нічого не перешито, все рідне. Казав, пробіг 164 тисячі. Руль також в дуже гарному стані, нічого не потрібно робити. Також автомобіль має панораму, камеру заднього огляду, підігрів сидінь, CarPlay, повний електропакет. Також можна збільшити простір ззаду, якщо так відсунути сідушки. Так виглядає у нас багажник. Ціна даного автомобіля буде 13 тисяч доларів. Кому цікаво, звертайтесь.